Привіт, друзі! Рада знову бути з вами. Мене звати Ірина, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Прийшов час зняти нові книжкові плани тепер на осінь. І хоча мої літні плани, можна сказати, провалилися, але я не засмучуюсь і навіть не картаю себе за це, адже я знала, що я не встигну прочитати всі книги, бо літо – це така гаряча пора, коли в мене багато роботи і не так багато часу на читання. Восени ж у мене планується відпустка, і на роботі буде не такий інтенсивний ритм, тому я сподіваюся прочитати трохи більше, хоча не ставлю собі прям якихось рамок. Я запланувала знову дев'ять книг, що встигнути прочитаю, можливо, мені захочеться прочитати щось зовсім інше. Та все ж якийсь такий уявний план завжди приємно мати. І цього разу, можливо, темпи мого читання будуть швидше, адже я запланувала з дев'яти книг, у мене всього дві нон-фікшн книги, або нон-фікшн він читається трохи повільніше все ж таки. І тут я вибрала дві, але одна з них це просто величезна і ґрунтовна праця, і як ви, напевно, здогадалися, це «Після війни» Тоні Джадта. Я таки, так як я планувала собі її читати цього року, хоча б розпочати читати цього року, вирішила, що восени час прийшов. І я знаю, що я не встигну її дочитати цієї осені, навіть не встигну дочитати цього року, можливо, мені знадобиться рік, а то й більше на її читання. Тут, певно, тисячу сторінок, майже тисяча дев'ятсот двадцять шість. Ну, також ця книга не з легких, я думаю, тут буде багато різних фактів. І шрифт тут, ну, нормальний шрифт. От, е, але все ж таки потрохи, потроху можна почати подорож і знайомство з цією роботою, фундаментально ґрунтовною роботою про те, е, що сталося з світом після війни. Е, і насправді, я думаю, що зараз світ якраз міняється, і все те, всі ті правила, і за якими ми почали жити після Другої світової війни, зараз знову переграються. Але все ж таки треба знати, на чому цей світ базувався, щоб розуміти, можливо, в яку сторону він міняється сьогодні.
Отже, з нетерпінням вже чекаю почати знайомство з цією книгою. Постійно відкладаю кожен день, думаю, ну не сьогодні, не сьогодні, але, можливо, зніму це відео і відразу і почну читати. І друга книга нонфікшн – це «Я змішаю твою кров з вугіллям» від Олександра Михеда. Я, у мене ще немає цієї книги в наявності, я не знаю, чи купуватиму її в фізичний примірник або ж, скоріше всього, онлайн, або в електронному варіанті, тому що так він швидше до мене потрапить. І після прочитання влітку книги репортажів з Криму Наталі Гуменюк про загублений острів, я вирішила, що це буде цікаво прочитати і такі ж репортажі з Донецьку, щоб не хотілося б порівнювати, як автори пишуть, чи як люди, які лишилися там в окупації, або які там, можливо, виїхали, розповідають про свій досвід окупації і протистояння російській агресії. Але все ж, думаю, порівняння тут будуть іневітаблі, як це буде українською, неминучими. Я думаю, у мене є такі сподівання, що книга мені сподобається, навіть більше, ніж сподівання, а майже впевненість, тому що багатьом моїм знайомим, смаку яким я довіряю, і смаки яких мені близькі, вона також зайшла. І зараз Олександр Михед захищає нашу країну на фронті. Тому найменше, що ми можемо зробити, щоб його підтримати, це купити його книгу і прочитати. Ми переходимо до художньої літератури, і першим в списку у мене буде українська художня література. Тут буде три позиції, і перша книга – це класика вже майже, або ж класика, яку ми не так добре знаємо, на жаль, це Домонтович, його «Дівчина з ведмедиком» і «Доктор Серафікус». Я вже давно хотіла продовжити знайомство з Домонтовичем, а тут і два романи в цьому, під цією обкладинкою. І в обох з цих романів головними героями є викладачі, тому як, коли ще, як не осінню, почати знайомство з цими творами. Тим більше нещодавно я подивилася влог на читання цієї книги від Діани з каналу «Під скляним ковпаком», і там вона так розповідала з захватом про цю книгу, що я вирішила, що відкладати більше нема часу, треба швиденько братися. І я вже знайома з тим, як пише Домонтович. Я читала його роман «Без ґрунту» і різні оповідання, і це справді дуже хороша проза. І це, як тут в передмові пише Віра Агеєва, це такий приклад інтелектуального роману ХХ століття. І знаєте, Тут теж розповідається про двадцяті роки двадцятого століття в Україні, в Києві. І якщо взагалі дивитися з української сторони історії на цей час, то завжди згадуємо ми поразку української революції, втрату державності, захоплення України комуністами, все це голод і такий страшний період, але ми забуваємо, що двадцяті роки – це також період, коли відроджується, народжується джаз, кіно, це такі les années folles, як називається у Франції, або ж шалені двадцяті. Про те, як змінюється суспільна мораль, про те, як вивільнюється якось жінка, яка хоче якихось вільних стосунків, пригод, хоче бути рівною з чоловіком. І мені здається, що історія дівчинки з ведмедиком і головної героїні Зіни це десь буде перекликатися з усіми цими віяннями того часу. Отже, думаю, що візьму її теж десь уже в вересні, ну або якраз в жовтні, в жовтні в мене буде відпустка, відпустка і почнеться вона саме з цієї книги. Далі переходимо до сучасників. І цієї осені я таки вирішила взятися за останній роман Артема Чеха «Хто ти такий?». І хоча в покупках я говорила, що, скоріше всього, не візьмуся за нього дуже швидко, адже тема тут не з легких, важке дитинство малого хлопчика, його співжиття з чоловіком, який повернувся травмованим з афганської війни, травмованим, можливо, не фізично, але психологічно. Але я подивилася інтерв'ю Ірини Цілик і з Іриною Славінською, і вона говорила, що цієї осені планується прем'єра фільму, який вона зняла саме за романом «Хто ти такий?». В головній ролі тут, до речі, грає син Ірини Цілик та Артема Чеха, і, який грає Матвія, і Фелікса грає Юрко Іздрик. Тому я дуже хочу подивитися цей фільм, ну а перед тим, як його дивитися, звісно, хотілося б прочитати оригінал. Отже, це теж книга в най-найближчих моїх планах. Ну і щоб далеко не відходити від Іздрика, я вирішила взяти, спробувати почитати його прозу. По-перше, цю книгу я купила вже досить давно, і її такий колір осінній <laughs> надихав мене вже не одну осінь взятися за нього, але все ніяк. Тут я вирішила, що відкладати знову ж таки нікуди. Якщо читати Чеха, дивитися фільм, в якому грає Іздрик, то треба і Іздрика почитати. І тут саме його проза, хоча він більш відомий, напевно, як поет, ну, для мене відомий більше як поет.
Я не думаю, що я прочитаю всю книгу, тут декілька оповідань і його есеї, але хоча б його такий вже культовий класичний оповіда... культове класичне оповідання «Воцик» я думаю таки прочитати, тим більше про нього добре відзивалась і Забужко, і навіть коли він вийшов, захоплено писала про нього і Соломія Павличко. Отже, справді дуже цікаво, яка ж вона проза Іздрика. І далі я собі запланувала дві книги в електронному варіанті мовою оригіналу. І, по-перше, це буде гаряча новиночка від Джоан Роулінг, її «Чорнильне серце». Це нова книга з серії про Корморана Страйка. Я тільки нещодавно закінчила попередню книгу, потім подивилася серіал, який був знятий. Вони, ну, там не по всіх ще книгах, але планується продовження, я так розумію. Тому е, відразу, як тільки тридцятого серпня з'явилася ця новиночка, я теж побігла її собі шукати в інтернеті, е, і вже навіть почала читати. Е, з нетерпінням чекаю кожного вечора, тому що я читаю її саме ввечері перед сном, щоб знову зануритися в світ Лондона, пабів і розкриття цікавих вбивств, ну а також цікаво слід, завжди слідкувати за розвитком стосунків між Страйком і Робін. Наступна книга в електронному вигляді мовою оригіналу, яку я планую прочитати, це перший том Марселя Пруста з його серії «В пошуках втраченого часу». Я вже якийсь час шукаю собі, щоб придбати всі томи цієї серії в якомусь вінтажному виданні. Шукаю це на барахолці французькій або ж на сайті Le Bon Coin, який чимось нагадує, напевно, O L X в Україні. От я, я тут ще ніяк не знайшла такий, таку би повну серію, яка би мені підходила, тому що вони або не повні, або занадто дорогі, або мені не подобаються. Але я думаю, що якщо ти живеш в Франції, читаєш французькою, то це якийсь прям must have, або ж une obligation, якщо ми вже говоримо французькою, мати в себе вдома всі томи Пруста, щоб вони гарнесенько стояли, якщо ти навіть їх всі не читаєш, але вони мають гарнесенько в тебе стояти на твоїх книжкових полицях. От. Я, значить, ще не знайшла все це в фізичному варіанті, але скачала собі все ж таки в електронці. Думаю, почати читати десь в листопаді, коли буде дощить, буде сіро і зовсім неприємно на вулиці, а подорож така в минуле, в, в книгу, яка обіцяє бути дуже повільною, меланхолійною, Я думаю, якраз те, що підходить до осінньої атмосфери, тим більше можна купити собі мадленок, пити чай і читати цю книжечку. Думаю, буде прекрасно. Ну і дві книги, які мені залишилися, це дві книги від сучасних іноземних авторів, дві художні книги. І, по-перше, я вже давно нічого не читала з, балка... з балканської літератури, тому вирішила взяти собі «Іншала Мадан... Мадонно Іншала» від Міленко Єрговича. Знову ж таки, тому що обкладинка була така жовтенька, мені нагадує осінь, ну і тому що тут переклад Катерини Калитко, що обіцяє нам гарний текст, мені здається. І я ще нічого не читала саме в Єрговича. Якщо ви читали, то розкажіть мені, будь ласка. Я так розумію, що це не роман, а така збірка шістнадцяти оповідань, або ж, як тут написано, реміксів, адже ці оповідання базуються на давніх боснійських піснях. І я думаю, що це буде, як завжди, в балканській літературі, щось про переплетення Сходу і Заходу, мусульманської, християнських культур і, можливо, навіть будуть якісь відсилки на, на балканські війни, але я не впевнена. Я справді дуже сподіваюся, що в мене вистачить часу і натхнення, і я таки цій осені візьмуся за цю книгу, адже справді вже скучила за балканською літературою. Ну і остання книга, яку я запланувала собі на цю осінь, це роман Елізабет Гілберт «Місто дівчат». Я нічого ще не читала від Елізабет Гілберт, і поки що нічого іншого мене і не приваблює. Я дивилася лише фільм за її романом «Їсти, молитися, кохати», і е, з першої спроби я подолала тільки половину фільму, потім заради Джулії Робертс я таки додивилася той фільм до кінця, але мені він видався трохи довгим і нудним. Єдине, що якби я передивлялася, то, напевно, цю частину про Італію, де прекрасна архітектура і красива їжа. От цей же ж роман все-таки, я чула про нього хороші відгуки, ну і тут дії роману відбуваються в Нью-Йорку, а що може бути осіннішого, ніж Нью-Йорк? <laughs> Це, говорю я, людина, яка, напевно, пала жертвою ем, американської культурної експансії, яка передивилася забагато фільмів, де фігурував саме Централ Парк восени. Ну, але все ж, тим не менш, мені справді видається, що це буде прекрасне читання на осінь. Це історія дівчини, яка переїжджає жити в Нью-Йорк. Мені здається, що це до, до Другої світової війни, і тут якраз буде йтися про те, як воно бути жінкою, як героїня зростала, як формувалася, як людина. Тут, певно, буде трохи наркотиків і рок-н-ролу. І нещодавно я подивилася інтерв'ю на ютуб-каналі «Palaye», де Ярослава Кравченко розповідала, що вона якраз читала цю книгу, коли почалась війна, і справді вона їй сподобалась, тому, е, я думаю, і мені теж підійде. Отже, такі книги я собі запланувала на осінь, плюс декілька електронних. Сподіваюся, що мені вистачить часу, натхнення, і я не буду лінитися, і замість того, щоб дивитися Інстаграм, буду краще читати. Ну, а вам же дякую за перегляд. Сподіваюся, що ви всі в безпеці. Нагадую про ініціативу «Читаю для З С У» і раджу також зайти у Фейсбуці на, на сторінку «Буктюб українською», де зараз також проходять багато розпродажів, аукціон, де дівчата пропонують різні лоти, такі як прекрасні книги від українських авторів з підписами. <clears throat> Ціна лоту там зовсім невелика, і ви можете виграти примірник, підписаний особисто для вас, або ж якимись приємними побажаннями. І так допомогти нашим Збройним силам продвинутися ще далі і деокупувати і якомога більше територій, і добити вже цю країну-сусід, яка не дає нам жити. Отже, дякую, друзі, ще раз за перегляд. Бувайте і до скорих зустрічей!